Оголошене енергетичне перемир'я фактично завершилося, і завершилося воно ударом по 8 українських областях. Зараз я увімкнув телеграм-канал офіційний Дениса Шмигаля, що він пише. Міністр енергетики: під ударом були 8 областей України. Черговий російський злочин проти людяності, спроба зимового геноциду від російських нелюдів. Завдано ударів кількома видами балістики та крилатими ракетами, а також дронами по багатоповерхівках і теплоелектростанціях, по ТЕЦ і ТЕС, які працювали виключно в режимі обігріву районів Києва, Харкова та Дніпра. Цілі, пише Шмигаль, не військові, винятково цивільні. Сотні тисяч сімей, у тому числі діти, цілеспрямовано залишені без тепла в найсуворіші зимові морози, коли температура на дворі мінус 25. Кожен росіянин, причетний до планування, підтримки та реалізації цих ударів, здійснених з метою масового знищення українців, має бути покараний. Пам'ятаєте, от щоб Денис Шмигаль говорив коли-небудь про покарання? Ніколи такого не було, навіть коли він був міністром оборони. А тепер от в статусі міністра енергетики він говорить так, як є. Ну, це дуже цікаво, хочу якраз звернути на все це увагу. Ще одна цікава інформація. Financial Times зараз, от просто зараз на сайті вивішують цікавий матеріал, де з посиланням на джерела пишуть, що Україна, Сполучені Штати і країни Європи узгодили багаторівневий план підтримки можливої мирної угоди між Москвою та Києвом, але за даними видань, в випадку постійних порушень Росією умов цієї угоди США і європейські країни готові давати скоординовану військову відповідь. Скоординовану. План пропонує, що реакція буде впродовж 24 годин і почнеться з дипломатичного попередження потім, а потім відповідних дій зі сторони української армії. У мене зараз єдине питання. От якщо ми там енергетичне перемир'я, його ніхто не оголошував, але воно діяло. І, як сказав Трамп ще кілька годин тому, друзі, в 12-й ночі я бачив це відео, виступ в Білому домі, де Трамп говорить: я попросив Путіна тиждень не стріляти, він тиждень не буде кидати ракети на Україну. 65. Зараз я ще не бачу офіційного повідомлення від повітряних сил Збройних сил України. Бачу лише від ППО «Радар» інформацію про те, скільки чого летіло, і приблизна карта оцих от польотів. Ось так це виглядає на сьогоднішній ранок. Так от, близько 65 ракет, балістики, там всього на світі. І сотні просто, так, сотні там цих дронів, які також летіли по українських ТЕЦ. І що все це може означати? Як на все це потрібно, щоб Україна реагувала? Думаю, завтрашні перемовини можуть цілком опинитися, які там в Абу-Дабі мають відбуватися, під великим питанням. Отже, енергетичне перемир'я завершилося. Україна знаходиться під масованим ударом. Тривога зараз припинена, але все ж таки, значить, масштабний удар наносився по Києву, Харкові. Кличко заявив про попадання, влучання в нежитлову забудову, в дитячий садок в Дарницькому районі. Київська міська військова адміністрація також відзначала влучання в нежитлові будівлі в Деснянському районі і багатоповерхівка, друзі, в Шевченківському. Це відео вже є на сайті ДСНС. Зараз давайте його подивимося. 22-поверховий будинок у Києві також постраждав. Є постраждали і серед киян. Станом на цей ранок бачив цифру: троє людей. Без летальних випадків, на щастя, але все-таки, ну, пошкодження, ви бачите, є. В Харкові, що відбувається, Терехов, мер міста, заявив про удари, які кілька годин наносилися Російською Федерацією по енергоінфраструктурі міста. Судячи з усього, вони дуже серйозні. Терехов попередив, що доведеться приймати важкі рішення, і одне з таких рішень – це вимушене. Щоб не допустити промерзання мереж, необхідно, каже Терехов, злити теплоносії в системі теплопостачання понад восьми сотень будинків, які отримують тепло від однієї з найкрупніших ТЕЦ. Я розумію, каже Терехов, наскільки це важко в 20-градусний мороз, але безпрецедентна атака ворога на критичну інфраструктуру не залишає нам іншого вибору. Іншого виходу наші спеціалісти не бачать. Все опалення вимикаємо, майже тисячі будинків в Харкові. Суми також відзвітувала військова адміністрація. Сказали, постраждалих немає, але влучання є. В Дніпрі, Запоріжжі, Одеській області також чули вибухи. Крім того, українські військові, телеграм-канали пишуть, що за їхню інформацією, одна із цілей атаки – це підстанція на 750 кіловатів, яка з'єднує Ровенську АЕС та Київ і центральні регіони України, і яка раніше вже страждала від влучань, але експерти називають її однією з головних причин важкої ситуації з електропостачанням в українській столиці. Атака, відповідно, оцінюється тепер ця атака по цій станції, що там насправді відбулося, але давайте дочекаємося офіційної інформації. Багато відео зараз з'являється. Ще раз покажу вам цю карту, яким чином, що, куди летіло. Так, в Києві ДТЕК заявив про пошкодження своїх електростанцій. Після нічної атаки 1170 будинків в Дарницькому, Дніпровському районі знову без тепла. Станом на вечір минулого дня, ви знаєте, що було там до 200 будинків, які залишалися без тепла. У Вінницькій області після нічного удару мінус 50 населених пунктів по електриці, тобто знеживлені 50 населених пунктів. Також повідомляється про приліт по критичній інфраструктурі. Зокрема, пабліки пишуть про удар по Ладижинській ТЕС. Так, Кракен, Константин Немічев пише, що в Харкові ТЕЦ отримала дуже, ну, російською пише, очень серйозне повреждение. Так, ну і аварійне відключення світла не скрізь по Києву, лише в Дарницькому і Дніпровському районах. Ось така от історія. Тобто енергетичне перемир'я, ви розумієте все, і в цьому випадку дуже тепер, ну так, знаєте, дивно сприймається вчорашнє повідомлення на офіційному телеграм-каналі українського президента про те, що Російська Федерація дотримується, очевидно, якихось домовленостей, які були досягнені із Дональдом Трампом, і, відповідно, не буде стріляти по енергооб'єктах, а ті влучання, які є, це випадкові. Реально така інформація от станом на вчорашній день проходила, і далі.